Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Ви знаєте, ви в коментарях писали, а коли будуть розпаковки, ми хочемо вас бачити, тому дякую вам, що так пишете. Мені дуже приємно, я персона скромна. Як ви просите, я обов'язково покажусь, покажу вам, що купляла. Хто дивився огляди, той бачив, що ось такі м'ячики в Аврорі були по 4 гривні. Взяла дві штуки, бо що, дві дитини. І треба тепер купляти одинакові речі, іграшки, смаколики, все попарно. Напевно, буду так хаотично показувати, бо тут маю і з Єви, і з Аврори, і з АТБ різні товари. Так, постараюся вам стисло все це показати. Купила спробувати ось такий шампунь. Брала в Єві, була якась знижка. <laughs> Якщо дивитесь мої відео уважно, то бачили, що мені дуже подобається, коли є дозатор. В мене старша донечка користується вже сама такими всякими засобами. І так зручніше, по секрету скажу, економніше, аніж просто перекинути і виливати, воно може вилитись дуже багацько. Так, добре. З Аврори ось такі ножиці. Була якась супер ціна, 19 гривень. Купила, дуже гарно ріжуть. Такі гострі просто для старших діток підійдуть, для менших, можливо, буде небезпечно. <laughs> Як без блокнотиків. Такий блокнотик взяла, не пам'ятаю на нього ціни, мабуть, 29 гривень. Плюс-мінус, не пам'ятаю чесно. Все вам показувала, які були акції. Хто хотів придбати по знижці, я думаю, міг бачити таке. Купила собі в Аврорі ось такі дощечки дерев'яні. Вони складаються із кусочків, тобто такими вони фрагментами. Вже робила канапочки, клала, дуже воно гарно виглядає, але і запах такий, ну не знаю, чимось він мені неприємний. І кусочок відкрошився збоку, але не суттєво. Я від жадності взяла аж дві. Буду користуватися, не знаю, може цей запах вивітриться з часом. Буду надіятися. Так, сьогодні купила в Єві. Ви бачили, я тільки що вам виставила кешбек на зошити. 80% вертається. Я взяла ось такі. Вони мені сподобалися. Моя Тетянка напередодні такі купляла. Так, ось цей їй дуже сподобався. Вони на 18 аркушів. Точно пригодяться. Навчальний рік довгий.
АТБ була знижка, вже закінчилась на ось такі серветочки. Новий дизайн. Хто пам'ятає попередній дизайн, який вам подобається більше? Пишіть в коментарях. Бо я люблю, коли змінюється дизайн і такий перший погляд, вау, щось новеньке. <laughs> Мабуть, це так і працює. З Єви. Етикетка щось не трималася, то я її викинула. Був кешбек 80%. Теж я постараюся вам прикріпити чеки з Єви, бо в мене є в електронному варіанті. О, я примняла. Дивіться, я вам розказувала з нього, але я наклала тут нечайно на нього. Бачите? Це цей чувак, <laughs> чудак з зачіскою. Це вже в мене Тетянка його підстригала. Ну ж класно, дитина щаслива і, до речі, дуже швидко виріс. Мабуть, на наступний день або через день вже воно проросло, ну, одним словом, росте інтенсивно. До речі, я хочу собі свої коси підстригти. І так не знаю, чи освіжити, чи трошки більше, а може взагалі світліше перефарбуватися. Мене буває так, чекайте, бо вже вирвала косу свою русу. Буває періодами, хочеться якихось змін. Я вже так думала, може отут таке світленьке пасмо зробити. Але дивлюся, як на інших це виглядає. Ну це треба професіонала, щоб це акуратно, щоб то не було <laughs> на пів голови і не виглядало, ніби на мене хляпнула фарба. Хочеться змін і ще не вирішила. Ну, підстригтись точно підстрижусь після літа. До речі, в мене такий великий досвід відрощування волосся. Можу поділитись, кому цікаво. Окреме відео зняти, тому що насправді була довга історія мого відрощування довжини. І скажу вам такий нюанс, що навіть якщо ви відрощуєте, хочете довге волосся, все одно кінчики треба зістригати, тому що воно тут сухе, запутується, і відповідно, коли ви розчісуєте, ви більше тягнете і ще більше його обламуєте. Це я вже на своєму досвіді зрозуміла таке. Так, зачіски на потім. Клас! <laughs> Це називається «В мами ще дитинство». Купила ось такі органайзери для цих бусинок. В моєї Тетянки був такий набір, такий великий метелик гарний, але він був з такого тоненького, навіть не знаю, що це. Ну, це не пакетик і не пластик, щось посередині. Воно було незручне в зберіганні, бо його можна тільки було горизонтально, але він був великий, відповідно, місця багато займав. Купила по 9 гривень. Одна була, дві. Класно, і тепер можна нашаровувати собі, поскладати. Задоволена дуже. Наступне з Аврори. Мило.
Купляла я раніше ось таке з полуницею. Вони виходять у вигляді квіточки, пінка. І дуже сподобалось. По-перше, надовго вистачає. По-друге, дитина з задоволенням біжить мити руки. Миє навіть частіше, <laughs> ніж то треба. Але ні, лишнім не буває. Я дуже задоволена. Воно було без акції, коли я перший раз купляла. Зараз ще діє акція до неділі, до 8 вересня. У мене там календарик, я підглядаю. Взяла дві. Така, як була, але це ми поки що відклали. А Тетяна хотіла ось такий аромат спробувати. І знаєте що, для тих, хто не має мільйонів грошей, чисто заради приколу взяла звичайне рідке мило і розбавила до ось такої консистенції, як водичка. Бачите, бо воно тут таке ріденьке. І воно працює. Так, я зараз повимазуюсь. Ну, одним словом, воно <laughs> працює. Ну, я вже тут не цей. Не вийшло таке, як мало бути, бо тут була пінка. Але працює. В кого є багато дітей і нема мільйони грошей на такі пінки. Так. <clears throat> Можна залити звичайне мило рідке і додати води. Так, ото вже замазюкалася. І ще в Аврорі зараз була гарна знижка, є, якщо є залишок, на такі гелі для душу шик. Там були і інші аромати, але вони мені дуже солодкі, такі аж дуже. Я хоч люблю солодке, але мені задуже. А ось цей такий ягідний аромат, гарний. Взяла, хай мені буде. Ви казали, що не корисно, точніше бажано брати жирніший майонез, то купила ось такий спробувати. Він є справді навіть по відчуттях, він є такий щільніший, торчин. І теж з ваших порад взяла паприку копчена, мелена. Вже з нею готувала, як бачите, відкрила. До речі, користуюся з такими канцелярськими біндерами різних розмірів для спецій. Хоча спецій дуже багато не використовую. Мої улюблені, ну, сіль стандарт, перець чорний, звичайний, зазвичай беру мелений. Хто має такі, як вона називається? Для подріблення млинок для спецій, але щоб працював від батарейок. От дуже цікаво послухати ваш відгук. Я би собі такий придбала, бо ось цей двома руками, що треба молоти, ну не знаю, незручно мені. І тепер буду вже користуватися паприкою і ще користуюсь часником. Це, мабуть, от раз-два і все. <laughs> Там, коли спробувала різні, ну так, не завжди гармонійно воно поєднано в таких, знаєте, готових там до картоплі, до того. А тут ти даєш і знаєш, скільки чого ти даєш. Взяла стегна.
Курячі, зараз є акція. Непогана якість, я вам скажу, я дуже довго в АТБ не купляла нічого м'ясного, нічого такого. Це, до речі, з сьогоднішньої покупки. Давайте відкладемо. Відкладемо, я спочатку таке все здальше покажу. Купляла я в Аврорі такі горошки, не горошки, це типу як сухого сніданку. Дуже класні. Не знаю, я вам, мабуть, фото вставлю, так? Не мав що пересипати, у мене руки вже з цим милом. Ця фарба, ви знаєте, ото спокушаюся. Хочу вам показати, в ній є такий дозатор. Після використання можна на масочки використовувала, бо бачила в Аврорі спеціально продавались ось такі баночки для нанесення масок. Ось, готова масочка, ця баночка. Ще мені тут подобається маска. Дуже класна маска. І знаєте, що мене здивувало? Що в них ще є шампунь. Я перед тим користувалась L'Oreal Elseve, то там шампуня не було. А маска була та сама. Дуже класна. Так. Єва. Кешбек був на плямовивідник. Тепер беру тільки плямовивідник. А знаєте що? Бо взяла відбілювач і засипала свої рожеві футболки. І зробились плями. Засмутилась, ну, досвід, так? Навчання вийшло в мене платне, заплатила футболками. <gasps> Я не відклала, я казала вам, що покажу, купила собі костюм спортивний за дуже дешево. Багато барні, а чо, бо в Єлизаветки день народження. Моїй Лізусі буде 10 числа 2 рочки. І в нас вона пішла в садочок. Привітайте мене, <laughs> власне, чого я не маю часу. Бо я то тут, то там, то медогляди, то організація, це якісь речі, одяг. Хто збирає дітей в садок і до школи, той знає, що купа всього треба. І я вам скажу від себе, для мене, наприклад, садок більше всього треба було, <laughs> та? Бо тут ти збираєш тільки канцелярію, а тут і одяг, і зі всіх сторін все треба. Але нічого, все зібрала, все підготувала, медоглядами прийшли. Одним словом, і готуємося до дня народження. Купила барні, купила ось такі сочки, ну, ух, багато я їх взяла. Хай буде в мене. Танюша вип'є, Єлизавета, якщо залишиться. Ось такі взяла мультифруктові. Думаю, такий самий оптимальний смак. Здається, всі дітки таке люблять. А хто не дає діткам, то самі вип'ють батьки, так? Так, з такого всього різного вже вам все показала. Знаєте, що я шукаю? Чек.
Чек по АТБ. Я трохи в шоці від цін, насправді. Я зловила себе на думці, що я вже спокійно дивлюся на ціну майонезу 100 гривень, тобто для мене не є таким шоком, як було спочатку, коли я в перші рази побачила, майонез 100 гривень, серйозно? Дуже була шокована. Зараз вже якось так, думаю, ага, 100 гривень по акції 65, ну добре. <laughs> Не знаю, вас шокують ціни, бо мене шокують, я не можу. Я кожен день ходжу в магазин, і я все одно інколи стою з такими очима, така, ого, ого, які ціни. Так, все, <laughs> давайте продовжувати. Що, довго буде, правда? То я вам буду так показувати, а ціну потім напишу, а може і не напишу. Я така подруга, та? Молоко ферма. Не дивіться, що вже надпите, то моя дитина вже собі щось там робила з того молока. Ферма. Не принципово беру, яке попадеться. А ось кефір ми беремо завжди такий. Не знаю, сподобався. Так вже його і беремо. Чек, я вам не сказала, 717 і 20 копійок. І це була знижка 30%, тьфу, не 30%, 30 гривень і 80 копійок, бо є міцні знижки при оплаті карткою АТБ на вологий туалетний папір. Красивий. Мені все сподобався дизайн. Щось новеньке. Це є перший раз беру від АТБ. Власна торгова марка. Кава, ірландський крем. Щоб ви розуміли, наскільки вона мені сподобалася. Я купила сьогодні ще дві, бо ще було по акції вона. Одну купила про запас, одну собі вже висипала в свою ємність. Запаслась до наступної акції. Сир сулугуні. Щось будемо готувати. Батон. Моє спостереження. Куплю цілий, половинка точно не з'їсться, зіпсується. Куплю половинку, з'їмо і дивимося один на одного, ще би здалося кусочок. <laughs> Не знаю, як це працює. Купила такий рулет курячий, я вже його пробувала. Він такий зовні з спеціями, але нормальний, не є такий, щоб дуже там їш і тобі прям рот пече. Взяла собі, бо не було філе. Філе мені подобається більше, воно таке, знаєте, більш гармонійніше. Ядра соняшника, хочу до салату, так, знаєте, посипати. Огірочки я купила напередодні і я взяла мікс. До речі, в мене таке до виробників запитання. Нащо класти однакові Не так. Для чого різні трави, які мають різний термін зберігання, спакувати разом? Одні вже починають псуватися, а інші ще свіженькі-свіженькі. То я не знаю, я так завжди вибираю, знаєте, з цього міксу салатів, такі, що вже підв'яли. Ну, я не з'їдаю на раз їх, а в них термін досить короткий. Томати. Дуже мені подобається рожевий томат, він такий м'ясистий, ну, коротше, смачний. Але що? Не було. Не було. І ще один сир. І все. Як то кажеться, а їсти нема що. <laughs> Треба готувати. На цьому буду закінчувати. Дуже-дуже-дуже вам дякую всім, хто пише мені коментарі. Є таких пару людей, які пишуть мені на постійній основі. Я як бачу від вас коментарі, в мене просто усмішка від вуха до вуха. Дякую всім, хто коментує, дякую, що ставите вподобайки. Для мене це дуже цінно. І знайте, що ви робите такий невеличкий внесок в розвиток каналу, тому що кожен коментар, він стимулює відео, та, значить, вам сподобалося, вам цікаво, і YouTube рекомендує його далі. Писали, хочу ще такий відступ зробити, повідповідати на запитання, бо інколи це в повідомленні дуже довго писати. Було запитання, чому немає пива. Пиво є, але я його не показую у своїх відеооглядах акції. Ну, вважаю, це товар такий не першої необхідності. Це по-перше. По-друге, YouTube, там потрібні інші налаштування, бо це є такий товар вже 18+. Тобто в цьому треба розбиратися, якщо б був такий дуже великий попит на ціну на пиво, тобто це треба приділити час, розібратися, щоб це все було по правилам, тому що YouTube така спільнота, вона має правила. Також було запитання, куди подівся мій коментар. Я абсолютно жодних коментарів не видаляю, є і негативні, хто читає коментарі, той бачить. Я не видаляю, тому що кожен має право висловитися свою думку. Але YouTube має теж свої такі обмеження, якщо ви там якимись словами негарними пишете, чи ще щось, чи, наприклад, посилання теж, якщо є коментар із посиланням, <laughs> з таким, знаєте, на іншій мережі чи інші ці, він теж їх не пропускає. Тобто це не я, я не видаляю, я спокійно ставлюся до критики, я розумію, що я, знаєте, не долар, <laughs> не мушу всім подобатися, ми всі різні, в кожного різні вподобання, кожен по-різному бачить цей світ, і це нормально, це є окей. Тому так, не видаляю нікого, ціни на алкоголь, на пиво не показую. Так, хоча є і акційні ціни, звичайно, так, акції є, можна подивитися в інших джерел, якщо ви не маєте доступу фізично піти в магазин, та можна з інших джерел подивитися.
Так, добре, бо я вже затягнула відео. Якщо вам цікаво було, корисно, пишіть в коментарях, буду частіше до вас виходити. Завжди є, знаєте, чим з вами поділитися. Чи якесь прибирання, і така думка, думаю, о, зняти би, можливо, хтось змотивується теж прибрати разом зі мною. Або там мене мама готує дуже смачно, випічка, кекси. От недавно приготувала яблучний пиріг, думаю, для багатьох буде актуально, та зараз сезон яблучок. Дуже смачний. Казала, вам покажу, а нема, з'їли, не знаю, <laughs> не знаю, хто вже нема. Ні мені не перепало, але я кусочок перед тим з'їла, був дуже смачний. І так хотілося вам, знаєте, показати, можливо, якийсь рецепт зняти. Не знаю, не хочу дуже напутувати акції і такий контент, але бажання є. Пишіть, можливо, маєте якісь варіанти вирішення цього. Буду дуже рада. Завжди, знаєте, погляд збоку дуже цікавий і можна подивитись на ситуацію по-іншому. Все, до побачення, до зустрічі, бережіть себе, гарного вам мирного дня!